Сьогодні маємо такого гарного, потужного хазяйського кабана. Був в районі сто сімдесят вісімдесят кілограмів. Як бачимо, сальна порода, але наша задача дізнатись, який же в нас сьогодні бочок. М'ясний чи не м'ясний. Ну, звісно, що з сального кабана не буде м'ясного бочку, але, як відомо, різні люди, різні смаки. Дуже багато наших клієнтів шукають, вижидають саме такого бочку. Він, якщо чесно, мені і на солонину смакує, і взагалі, якщо його запікати або смажити, він дуже-дуже м'яку таку текстуру має. Смачний ось такий. Звісно, жирнуватий, але хто знає, що він дуже м'ягесенький. Є сьогодні у нас у наявності з потужного кабанейра. Можна прийти, придбати, можна замовити. Скажіть, будь ласка, чи зустрічалися вам ще більш широкі бочки, який максимальний був? Вже такий непоганий. Ось тут ближче до кінця, то такі м'ясніші шматочки навіть можна вибрати. Ось така краса. Гарного дня!